Ну а просто зараз іще одна величезна проблема, яка поступово стає дедалі гострішою – реабілітація наших поранених бійців. Скільки захисників і захисниць тепер потребують відновлення, точних даних немає, але ще торік йшлося про те, що їх уже не менше 100 тисяч. Що ж таке ця реабілітація у нас зараз? Чи справді буквально ставить на ноги і вчить адаптуватися до життя? Як швидко після поранення слід звертатися до лікарів із фізіотерапії? І скільки це коштує? Кореспондентка ТСН тижня Ніна Грушецька про нову галузь, яка буквально вибухнула в Україні.
Уявіть, він нарешті вдома. Однак здоров'я лишилося десь там, на полі бою. І тепер і йому, і вам потрібно змиритися не лише із постійним болем після поранення, із обмеженнями після ампутації, а і максимально швидко повернутися до звичайного активного життя. Однак ця битва набагато підступніша, ніж вам може здаватися, адже черги на реабілітацію в хороші заклади досі існують попри 10 років війни. Десятки років ми називали реабілітацію ванни, грязі, різні компреси. Нині ж на сайті МОЗу все це названо недоказова медицина. Можливо, приємно, але не діє.
Завжди в інших країн, так і в нашій країні поштовхом для реабілітації є війна. І першим поштовхом це війна, початок війни у 2014 році. І другий такий імпульс для розвитку реабілітації – це повномасштабне вторгнення.
Приміром, фахівця ерготерапевта офіційно не існувало аж до 2016 року.
Випуски перших інтернів, ось ми очікуємо.
Основними завданнями ерготерапевта є пристосування і відновлення певних рухових навичок.
Ще через кілька років, у 2020-му, нарешті прийняли профільний закон про реабілітацію. Його суть – так звана мультидисциплінарність. Все в одному місці – і дух, і тіло.
І реабілітаційне відділення повинно бути у кожному кластерному і багатопрофільному надкластерному закладі охорони здоров'я.
Реабілітація насправді важка праця і майже завжди болюча. Бо починатися має максимально швидко після поранення. В цій столичній лікарні фізіотерапевт іде до пацієнта буквально із перших же днів.
Працюємо з пацієнтами після інсульту, після травм, після поранень.
Один із підопічних тут командир танкового взводу 5-ї штурмової бригади Андрій, поранений під Бахмутом.
Попали під артилерійський обстріл. Одному хлопцю, моєму механіку, була пошкоджена рука, кінцівка, і її ампутували.
Відновлювати його доводиться після паузи.
І у вас осколки в кінцівках?
Так, да, було враження правої кінцівки. Уламок залетів в грудну клітину, пошкодив нерви мені на лівій руці. Основна травма – це в мене пошкоджена ліва нога. Довго лежав, довго був в апараті зовнішньої фіксації, м'язи всі атрофовані.
Його надія на новітню технологію.
Вона стимулює нейропластичність мозку і включає здорові нейрони.
Ми на екрані записуємо рух здоровою кінцівкою, а потім за допомогою апарату воно віддзеркалює і заставляє мозок думати, що це працює його уражена кінцівка.
Збоку така вправа видається легкою, та не Андрію.
Кожен рух, який ми робимо там з фізіотерапевтом, завжди супроводжується болью.
З оцими крутими хлопцями і з їхніми травмами у лікарні вчилися працювати прямо з бою.
Коли Ірпінський шпиталь розбомбили, пацієнтів привезли до нас. І це був наш перший досвід роботи з пацієнтами з ампутаціями кінцівок. Так, ми дуже швидко знайомились з усіма протоколами, які є.
Почали допомагати іноземні партнери і новими методами, і новими технологіями. Зараз тут освоюють навіть застосування екзоскелета. Майже 10 тисяч пацієнтів. Стільки прямо в цей момент отримує реабілітаційну допомогу в стаціонарі.
Наприклад, фізичний терапевт може забезпечити 6 годин реабілітації. Тобто фізичний терапевт – це 2 пацієнти на день. І з цього розрахунку пропускна спроможність нашої системи реабілітації – це біля 10 тисяч пацієнтів щодня. У 2023 році на стаціонар було законтрактовано 262 заклади, в цьому році, у 2024-му, 295.
Ціна питання від 10 до 40 тисяч гривень, залежно від складності. І за це вже сплатила держава.
За найважчих пацієнтів з реабілітаційною допомогою їм ми сплачуємо 41 тисячу 500 гривень за реабілітаційну допомогу тривалістю щонайменше 14 днів.
Однак черга таки існує.
Більше людей хоче потрапити в найкращий, наприклад, в заклад, який є центром досконалості, який вчить інші.
То й не дивно, бо від цієї першої допомоги залежить, скільки навичок із колишнього життя він собі поверне.
Ми розказуємо пацієнтам, що їм потрібно додому взяти і як адаптувати правильно житло, щоб це було безпечно для пацієнта, щоб пацієнта можна було залишити на якийсь час самостійно вдома.
Олексій Шатнюк отримав поранення під час Революції Гідності.
Ви бачите зараз тим оком, яке постраждало?
Ні.
Та він прийняв рішення допомагати призвичаїтися до нових умов іншим. Тому обрав нову професію – фізичним терапевтом. А отже, так зможуть й інші.
Є люди з великими враженнями, і вони потребують поступового відновлення, починаючи від найменшого, наприклад, можливості повертатися в ліжку, сидіти, займати положення сидячи, утримувати положення. Є з досить легкими враженнями, наприклад, як після контузій або після легких порушень.
Ось один із приватних центрів реабілітації в Одесі. Він більше схожий на спортклуб. Бо тут займаються пліч-опліч люди і без діагнозів, і із найскладнішими. Така концепція. Його власник Сергій Ращенко створював заклад задля свого сина.
В нього була тяжка Черепно-мозгова травма.
Це був 15-й рік, а отже для пацієнта із такою травмою в Україні шансів майже не було.
Підприємці, а держава повинна і вона працює більше. Один центр, який мог працювати з такими випадками, але там можна було лежати лише там в коридорі десь щось таке, тому що було дуже багато військових поранених наших бійців.
Родина перевезла сина до Іспанії, близько року з ним працювали там.
І навіть нам сказали, що він ніколи не буде розмовляти, за рахунок тих пошкоджень мозку, які є, він не буде розмовляти, він буде таким овочем.
Тому вони повернулися додому, і Сергій почав по 6 годин на день займатися із сином самостійно.
І він щось там може розмовляти, навіть він, ну, щось може мислити, він розуміє гумор, наприклад. Ми працюємо над цим кожного дня, вже 8 років.
Процес і результат фільмував та викладав у соцмережі. І так зібрав армію тих, хто так само дбав про рідних у чотирьох стінах. В той момент і зрозумів, потрібно створити центр для таких, як його Міша.
Михаил Сергеевич Ращенко.
Можна злякатись і потім
Однак стикнувся із проблемами. Перша – в Україні майже немає якісного обладнання.
Німеччина, вон з Норвегії тренажер, наприклад.
Друга – дефіцит фахівців. Та велика війна змусила державу реагувати.
На сьогоднішній день ми маємо 65 закладів, які готують фахівців з реабілітації. В цьому році випуск планується 2600 фахівців з реабілітації.
І це люди, від яких реально залежатиме нормальне життя не лише наших героїв і їхніх сімей, а й усього суспільства. Цей бій за повернення з війни ми теж повинні виграти. Ніна Грушецька, Денис Чиж, Валентин Шилко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.